У цей новорічний день зимовий, в цей святковий час, казку ми запросили в гості, вона прийшла до нас. Був собі троль в далекім царстві, дуже злий та заздрісний до щастя. Одного разу дзеркало створив, щоб стало все потворним, злим. Вітри тим дзеркалом погрались, велике лихо з того сталось, на друзки воно розбилось, по всьому світу розлетілось.
Одної морозної білої днини в далекому місті, в далекій країні, в маленькому будиночку на підвіконні були дві троянди, біла і червона. А хлопчик і дівчинка їх доглядали. Кая і Гердо діток тих звали. Робили вони усе разом, була у них звичка. Дружили вони, мов брат і сестричка.
Гердо, поглянь, наша троянда наче королева.
Бо ми вкладали в неї багато тепла і любові. Бабусю, скажи, а у сніжинок також є своя королева?
Звичайно, є.
Усю, будь ласка, розкажіть нам про неї.
Бабусю, будь ласка, розкажіть нам про неї.
Далеко-далеко на півночі живе снігова королева. Доньки її срібні сніжинками в постійній турботі про неї, її снігове королівство. Брати, вітри охороняють і в різні куточки світу за бажанням її доставляють. Коли снігова королева у вікна до нас заглядає, багато рясних візерунків і квіти на них розквітають.
А чи може снігова королева потрапити сюди? Наприклад, у розчинене вікно?
Нехай спробує, я посажу її у теплу піч, вона одразу розтане.
Чи кликали ви мене, снігову королеву, в гості?
Ні, ми вас не гукали.
Ой, погляньте, квіти наші зів'яли.
А ну геть із нашої кімнати, а то будете зі мною справу мати.
Буйні вітри, часу не гайте, хлопчика цього за слова його покарайте.
Ай, мені щось потрапило у око і кольнуло у серце. Погляньте ж за квіти. Які смішні, коли розбиті. А з тобою що? Ха-ха, ну і Герда ти смішна.
Я?
Ха-ха-ха, не буду з тобою більше дружити. Візьму сані і піду до інших хлопчиків кататися.
Нещасний бідолашний Кай у лід перетворило серце, і став він дуже-дуже злим, зовсім зовсім не таким, як був раніше, з теплим серцем.
Година пройшла, вже й друга минає, а нашого Кая немає й немає.
Бабусю, Кай не повернувся додому, а інші хлопчики сказали, що він прив'язав свої сані до чиїсь великих, а до чиїх ніхто не знає. Може, його вкрали, може, він загубився у невідомому краю. Весь світ обійду, але його я знайду.
Укрились інієм дерева, затихло місто, наче спить. У санях сніжна королева кудись поспішливо летить. Замерзло серце, тихо спить. Відсутній біль, відсутній жаль, воно не плаче й не горить, перетворилось на кришталь.
Бачу я садок привітний. Ой, які тут гарні квіти. Може, тут хтось знає, де мені шукати Кая?
Ах, бідна маленька дитинка, як це ти потрапила сюди?
Гляньте, дівчинка прийшла, то чомусь вона сумна, на очах бринить сльоза, мабуть, трапилась біда.
Як мені не лити сльози, коли холод і морози? Кай пропав, його шукаю, але де знайти не знаю.
Кай? Та він, може, вже й не пам'ятає тебе. Ти, дитя, присядь з дороги, мабуть, притомила ноги. Я давно вже мріяла про таку милу маленьку дівчинку. Ото побачиш, як добре ми заживемо з тобою. Розчешу волосся гребінцем, щоб забула ти усе-усе. І про рідних, і про Кая. Нас з тобою радісне життя чекає. І про рідних, і про Кая. Нас з тобою гарне життя чекає.
Як довго спала я?
Ой, яка краса!
Золотенька серединка і біленькі пелюстки. Ми, ромашки, всі нас знають і плетуть із нас вінки.
Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовте є і полум'яне, і наче яблуко рум'яне, в саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені.
І тюльпани, і ромашки, і конвалії білі чашки, ще й волошки, і незабудки, і гвоздики, гарно як. Ой, а де ж троянда?
Тут у нас таких нема.
Квіти ці я добре знаю. Ой, мить бабусю пригадала. Кай, про Кая де спитати? Я ж йшла його шукати. Квіти милі, чи не бачила ви Кая?
Ні, не чули.
Ні, не знаю.
Ой-ой-ой, що ж таке? Чому ти не спиш або не танцюєш? Ти повинна міцно спати, а не про Кая свого пам'ятати. Залишайся, дівчинко, я ж тобі добра бажаю. Будеш у мене завжди щаслива, а про Кая забудеш, я обіцяю.
Мені треба йти, уже осінь на дворі.
Стояти! Я ще не дозволяла тікати.
Такої доброї ми давно не зустрічали. В очах у неї сльози, як зорі блищали.
Так шкода мені її долі, не дозволим тримати неволі.
Її не треба в полоні лишати, їй би Каю йти рятувати.
Біжи, дівчинко, шукай Кая, ми тобі допоможемо.
Ти, фея, наймудріша з усіх. Кожна квітка в твоєму саду розквітає тільки тому, що ти даруєш нам свою магію.
А ще, фея, у тебе поєднані краса й сила. Саме ти робиш нас щасливими. Ми знаємо, що тут тримається все тільки на тобі.
Справді, квіточки мої, найрозумніші в світі ви. Співайте ж, танцюйте, я не поспішаю. Від ваших слів я все забуваю.
Ой, ворона, зачепилась ти. Не хвилюйся, йди сюди. Розплела вузлики я всі, будеш вільною, лети.
Дівчинко,
Мала, куди це ти бредеш по світу сама самісінька?
Я шукаю друга Кая. Невеликий він на зріст, сині очі, рівний ніс. Чи не бачила ти Кая?
Можливо, можливо.
Та невже? Справді?
Гадаю, що це був Кай, але він, напевно, вже забув тебе зі своєю принцесою.
Хіба він живе з принцесою?
Слухай, Гердо, у цій країні є принцеса, розумніша за всіх. Вона вже прочитала усі книжки та навіть встигла їх забути. І ось сидить вона на троні та й каже, чому б мені не вийти заміж?
Заміж? А Кай, Кай, він там був?
Принцеса оголосила, хай приходить кожен юнак, який вміє гарно розмовляти та бути щирим. Народ подався до палацу, але всі ніяковіли та тільки повторювали останнє слово принцеси.
А Кай, Кай, він там був?
На третій день з'явився юнак, не в кареті, пішки. Очі в нього блищали, як у тебе. Одяг бідний, за плечима торбина. Він не злякався ані гвардії у золоті, ні лакеїв у сріблі, а тільки промовив. Нудно, напевно, стояти вам тут, та пішов далі.
Це Кай, це мій Кай.
Він розмовляв з принцесою так вільно, що їй сподобалося. Але ти не попадеш просто так до палацу, гвардії не пропустять.
Мене пустять, якби він знав, що я тут, сам прибіг би.
Тобі пощастило, я знаю чорний вхід до палацу, та навіть знаю, де лежить ключ. Лети за мною, Гердо!
Але ж я не вмію літати.
Тоді ходи за мною, Гердо.
Мені здається, хтось іде за нами.
Чш, це сни. Тим краще для нас буде зручніше розбудити й сонних.
Кай!
А, хто тут, що тут?
Що сталося?
Я не хотіла вас будити. Я думала, ви Кай. Він пропав, шукаю його по всьому світу. Мій друг.
Ох, маленька бідолашка, обізналась ти мені. Кая тут немає, пташко, та зарадимо тобі. Датським, данським принцем Гансом звуся і допомогти тобі візьмуся.
Ви дуже добрі, дякую, але я не знаю, як ви мені допоможете.
Ми можемо влаштувати пошуки у нашому королівстві, і якщо він знайдеться, ворона тобі повідомить. А ти поки можеш залишитись у нас, відпочивай.
Дякую, але я теж краще піду його шукати.
Тож прийми від нас дари, щоб легше йти було тобі.
Прийми від нас ці скромні подарунки, Гердо, черевички, шубку, муфту і золоту карету, щоб тобі було легше пересуватися. Щасливої тобі дороги!
Іди ж у світ, шукай свого Кая, хай серце ніколи надії не втрачає.
Хай швидше знайдеться твій Кай!
Прощай, прощай!
Шлях Герди лежить через ліс зимовий. Він таємничий, він загадковий. В цьому лісі розбійники живуть. Мені здається, вони вже тут.
Що за гуркіт, що за грім? Заважає спати всім.
Гляньте, он карета мчить, золотом уся блищить.
В хащах ми її зустрінем, розберем по запчастинам.
Гляньте, дівчинка гарненька, на ній шубка вся біленька.
Ану, виходь. Яка славна, яка маленька, напевно, горішками відгодована. Зараз я казан поставлю, воду швидко скип'ячу і оцим маленьким дівчиськом суп смачнесенький зварю.
Хам!
Ай, ти що, вкусила мене за вухо, донька? Ах ти, жахлива дівчисько!
Хто дозволив не чіпати? З'їж від бублика діру, а гарненьке це дівчатко я для себе заберу. Вони не вб'ють тебе, поки я на тебе не розсерджуся. Ти принцеса?
Ні.
Ти спатимеш цю ніч зі мною. Коло моїх маленьких звіряток, вони всі мої. Ось лісові голубки літають в небі залюбки, а це зайчата пусноті, тремтять у мене у руці, а це ось мій олень, старенький милий бяшка. А ти чого по лісу йшла? Тремтиш вся, як комашка.
Я мала друга Кая, а потім він пропав. Свої санчата до великих санок прив'язав. І тепер я по світу блукаю, свого любого друга шукаю.
Ми бачили, коли були на волі, у санях королеви снігової, сидів і Кай, і враз вони помчали у той край, де літо зроду не бувало, де землю снігом льодом закувало. Летіли вони у далеку країну, не може там жити ні птах, ні людина. Замерзне там серце, замерзнуть думки. На жаль, ми не знаємо дороги туди.
Ой, чому я тут сиджу? Я йому допоможу.
З нею страшно справу мати, та й карети не здогнати.
Мій рідний край, його я добре знаю, по снігових заметах й досі в снах стрибаю. На півночі раніше я сім'єю проживав, та в пастку до розбійників минулий рік попав. Але я добре знаю до королеви шлях у сніжаних, холодних, засніжених полях. Ту снігову дорогу я зможу знов знайти, щоб дівчинку сміливу до замку відвести.
І як же тепер бути? Неси її, олень, на північ в сніжний день.
Спасибі, дякую тобі.
Не плач, не смій, не можу сліз терпіти. Скачи скоріш в той край, де сніг, мороз і вітер.
Бідолашні, до палацу снігової королеви ще далеко.
Звідки ти знаєш, що ми йдемо до снігової королеви?
Я все знаю.
Лапланко, сніги стають дедалі лютішими. Дай мені хоч якусь силу для бігу, аби не впасти дорогою.
Оленю, ти сильний від народження, ти донесеш її. Там, куди ви йдете, жодна звіряча сила не допоможе, тільки серце цієї дівчинки.
Я боюся, але ще більше боюся втратити Кая назавжди. Я дійду, хоч босоніж, хоч крізь хуртовин. Я не хочу нічого, окрім побачити його живим. Якщо треба пройти сто миль, я пройду. Якщо треба здолати королеву, я здолаю. Я не зупинюсь.
Лапланко, можеш дати Герді якусь силу, аби вона стала сильнішою за всіх?
Я не можу дати їй більше сил. Хіба ти не бачиш, яка велика її сила? Хіба ти не бачиш, що їй підкоряються і люди, і тварини? Адже вона босо обійшла півсвіту. Найбільша сила не в чарах, не в напоях, а в любові, яку вона несе своєму серці.
Тримайся, Гердо, ми біжимо до самого серця хуртовини.
До серця Кая.
Завірюха хуртовина понад білим снігом лине, білосніжною змією в'ється, в'ється над землею.
Якщо ти складеш слово вічність, настане вічна зима, і я подарую тобі весь світ і нові ковзани.
Кай, Кай, нарешті тебе знайшла.
Не смій чіпати, геть пішла, Кай вже мій, мій назавжди, не слід було йти сюди.
Кай, Кай, пішли скоріш зі мною.
Цього ніяк не може бути, не пущу, ні хочу й чути.
Не сором тобі воювати з дітьми, а вічна зима навіщо тобі?
Бо нічого красивішого за білий світ немає, і кожен у моєму королівстві про це знає.
Так білий справді прекрасний, але ти бачиш у ньому лише холод та сніг. А я бачу інше. Білий – це не зима і не лід. Білий – це перший промінь, що пробивається крізь ніч. Подумай, королево, навіть сніг, якого так багато у твоєму царстві, блищить тільки тому, що ловить відблиск сонця, а без нього він нічого не вартий. Так і, і, я, так і ти, і я, і ми всі стаємо крижаними уламками, холодними та злими. Білий – це не твій холод, білий – це наше світло. І я обираю світло.
І враз від слів цих дивних, щирих, торкнулося серце снігової королеви, і Кай, забувши про зиму і жах, знайшов тепло у Гердиних словах.
Що це в душі моєї весна? Я вперше чую, така ясна вона. Невже і справді у любові сила, що й в серці кригу розтопила?
Щось у грудях закололо. Ох, який нестерпний біль.
З серця випала крижинка, ти здоровий, Каю мій.
Ой-ой, Гердо, де ти була так довго? Де був я? Яка холодна тут земля?
Оце новорічний день зимовий, цей святковий час. Казку ми запросили в гості, вона прийшла до нас. Оце новорічний день зимовий, в цей святковий час. Хороших друзів, веселих днів, взаємних щирих почуттів. Успіхів на кожному кроці бажаю вам!
Слава Україні!